Ми знов впираємося в те, що хтось за нас мусить рішати наші не, не е, зроблені домашні завдання. Якщо протягом трьох останніх років ми не виконуємо свої функціональні обов'язки, що стосуються масштабів держави, і не запустили величезну кількість підприємств, які б могли забезпечити певними зразками зброї і боєприпасами цієї зброї, то що ви хочете, щоб американці за вас все робили? Ми стали в інформаційному просторі наркоманами, які залежимо від багатьох речей. Так, певні речі, які безпосередньо для нас важливі, це е, американська продукція, і вона нам потрібна. І провал в дипломатичному відношенні питань е, знайти золоту середину і утриматися, правильно утриматися від провокацій, які були організовані під час тої зустрічі, яку ми бачили, це був тупий розводняк, але хтось повівся. Повівся безпосередньо не за принципом дипломата президента, а за принципом хлопчика з Кривого Рогу. Тому для мене от питання номер один. Е, я, знаєте, от величезний хейт, який пішов в підтримку е, пана президента, він достатньо швидко закінчиться, коли спроможність П П О у нас упаде, а спроможність російських ударів по території України значно збільшиться. То зміняться е, підходи. Це перше. Друге, е, що Америка? Америка е, для нас все одно є поставщиком величезної кількості, була поставщиком величезної кількості продукції, і для мене було важливіше, що в першу чергу це е, була е, зброя протиповітряної оборони. Щось ми там нашкребемо, щось там нам дасть Європа, це чудово, але все ж таки, незважаючи на що, треба знаходити золоті е, ті серцевини, де знаходиться, е, не впадати в амбіції і не відбиватися, бо е, ні я, ні ви не бачили того договору в повному обсязі, який є основою, що от відмовились від договору, зірвали підписання договору, тому все так хріново. Ну, шановні, давайте е, не поспішати і не повторювати помилки тридцять дев'ятого року по пакту Молотова-Ріббентропа. В той час всі одні е, плескали, а потім, коли реальні протоколи побачило світове суспільство, то всі, пробачте, були що? Не в захваті. Так само і ми тут не знаємо, про що була мова, і вірити американській стороні, е, яка обвинувачує Україну, чи вірити українській, яка там також обвинувачує американську сторону, що це неправильний договор, я навіть не хочу. Чому? Бо я не бачу цього договору. А у нас маніпуляції достатньо часто в інформаційному просторі здійснюються на користь підтримки нашого президента.
Ну, в мене добра пам'ять і причинно-наслідкові зв'язки, хто безпосередньо цю війну допустив цю країну, я пам'ятаю. І бездіяльність багатьох також пам'ятаю. І пам'ятаю, як деякі казали, давай, нам нужно просто посмотреть в глаза Путіну, а потім ще на Мюнхенській конференції в двадцять другому році розповідали, що е, вони не ба- русські такі ж, як і ми, ну, а потім розповідає, що які ж вони падлюки, блін. Ну, знаєте, як то не грає, блін. Е, те, що получалось в свій час добре, це грати на фортепіано. Можливо, блін, але дипломатія – це не гра на фортепіано. Тому ми маємо проблеми, які маємо, а от безпосередньо, що стосується, як воно буде там, все залежить від нас.
Головне управління розвідки.
В першу чергу від нас. Від нашої аргументованості по відновленню спілкування з американцями, від е, тої потужної підтримки, яку ми зараз маємо в інформаційному просторі в країнах Європи. Бо Європа також почала просипатися і розуміти, що, бляха, проблема така, що, блін, і в них буде скоро дупа підгорати. Але не так швидко це все зробиться. Для нас треба е, зрозуміти, е, ситуація не критична, ситуація складна, але весною чотирнадцятого і в лютому-березні двадцять другого було значно складніше. Тоді багато хто не знав, що робити, не мав ніякого досвіду. А зараз у нас чудовий досвід, що стосується вміння воювати. У нас е, чудове розуміння, кому що робити, але у нас хрінове керівництво, яке не може правильно поставити завдання і забезпечити виконання цих завдань. Тому проблеми, які у нас можуть виникати, залежать не тільки від американців. Тому давайте колупатися у власних проблемах, а з американцями нехай працюють наші дипломати, бо, чесно скажу, в реальній ситуації вони реально обісралися.
Головне управління розвідки, пане Сергію, повідомляє, що Росія у дві тисячі двадцять п'ятому році хоче мобілізувати на війну триста сорок три тисячі військовослужбовців. Дозвольте два запитання. Перше, як це вплине на в цілому ситуацію на фронті? І друге, якою буде наша відповідь? Тобто нам потрібно мобілізувати стільки ж людей. У нас є такі можливості, такі спроможності.
Пане Юрію, давайте не повторювати меседжі е, стародавнього е, Риму або е, часів е, середньовіччя. Чому? Е, рахувати кількість людей, які спроможні будуть мобілізовані ворогом, ну добре. Е, що від нас залежить? А від нас залежить не рахувати, скільки в них людей, а рахувати, скільки за цей час, поки буде готуватися і проводитися їхня мобілізація, ми встигнемо спалити їхніх нафтогазопромислових заводів, нафтопереробних, скільки ми підірвемо їхніх мостів, скільки ми знищимо підприємців, які виробляють техніку, зброю і боєприпаси до цієї зброї. От тоді ці триста з лишнім тисяч всього-навсього будуть бандою зі стрілецької зброї. Це значно простіше. Тому е, не треба вимірювати показники кількості людей, а треба вимірювати спроможності економіки по забезпеченню дій цих людей. І оце найголовніше завдання.
Те, що у нас мобілізацію треба, питання стосується в першу чергу мобілізації економіки, треба проводити, так. Те, що нам треба готувати населення, так, це обов'язково. Але в першу чергу, перший удар, ще раз підкреслюю те гасло, яке я кажу, руйнуючи російський тил, будувати власний тил.
Ось, власне, так, я так розумію, ми цим і займаємось. Це Уфа, пане Сергію, і чергова ен пе зешка також палає. Кадри сьогоднішні, ну, для наших глядачів скажемо, що третього березня ми пишемо ввечері, пізно ввечері це інтерв'ю. І от е, як відбувається. Хочеться зрозуміти, а як з кожним виносом кожної окремої одиниці ен пе зе. Це, здається, до речі, одинадцята за потужністю в Росії ен пе зешка, але треба додати, що інші також були винесені українськими чи дронами, чи, можливо, іншими засобами. Так от, як це впливає конкретно на росіян? Так, тобто складається враження, що для них це невідчутно, але чи в дійсності це так?
Ні, у них є достатньо серйозні вже проблеми, що стосуються і забезпечення пальним, і, і у них є серйозні проблеми, що стосуються переробки нафти. І зараз от нашим дипломатам, нашим розвідникам найбільше завдання, поки там під шумок кацапня не е, домовилась з американцями, певними е, частними компаніями по постачанню е, ремонтного комплекту на ці підприємства. Бо величезна кількість е, підприємств нафтогазопромислового комплексу – це обладнання американське. Це було ще з часів Радянського Союзу. І зараз головне завдання, щоб це обладнання не пішло, знаєте, потужно в Росію. Для це треба звертати увагу і це треба висвітлювати.
Пане Сергію, в мене складається взагалі таке враження, що, зважаючи на останні події, е, ну, ми, сорі, залишаємось наодини, наодинці. Да? В мене був, був ефір з Юрієм Рашкіним, це американський політик, і я у нього запитую: пане Юрію, от скажіть, будь ласка, а є вірогідність того, що, зважаючи на те, що відбувається, що Сполучені Штати конкретно будуть допомагати е, Росії у цій війні? Тут потрібно зважити, що він прихильник демократів, тому зрозумілі його політичні погляди. Але він каже, я цього абсолютно не виключаю. От я у вас хочу, пане Сергію, запитати. Якщо нам припинять, боронь Боже, звичайно, військову допомогу, чи може військова допомога взагалі Росії надходити від Сполучених Штатів Америки? Чи це фантастичний сценарій?
Ну, фантазувати можна будь про що. Скажіть мені, пані Юрію, пан, пан, пане Юрію, питання номер один. Ми боремося за розум і серця американського народу, як це ми не робили в попередні роки. Не боремося.
Не треба це робити, я точно скажу, тому що робота дуже-дуже млява.
Лява, вона відсутня.
Ну,
Це перше. І те, що ми отримали безпосередньо на тому, на тій зустрічі в Білому домі, це також відсутність цієї роботи. Раз. Друге.
Президент Дональд Трамп – це не король Америки, це всього-навсього президент. І американська демократія будувалася з самих початку з таким чином, щоб не допустити, не унеможливити узурпацію влади однієї особи. Тому в американській демократії грають три основні гілки і четвертий фактор. Це президент, парламент і народ. І у народу є отой четвертий фактор, який я кажу. Це друга поправка до Конституції Сполучених Штатів. Тому е, ми бачили вже приклади е, незадоволення, і ми зараз їх бачимо, ці приклади. І, можливо, е, якщо ви думаєте, що в Сполучених Штатах зараз всі задоволені безпосередньо е, паном Трампом, ні. Найпростіший приклад, коли е, за останній місяць ціни на яйця в, американць, в американських супермаркетах, супермаркетах виросли практично більше, ніж в два рази, то це серйозна річ. Величезна кількість цін виросла за той цей же місяць і на інші продукти. І треба розуміти, що е, підписання цього договору більше потрібно було в інформаційному полі, бо е, для того ж самого Трампа було чітко е, треба показати, що він за сто днів, а завжди президент оцінюють в першу чергу за ці перші сто днів, він підписав цей договір. Ніхто ж не розповідав, що е, цей договір буде, е, навіть якщо він був, був підписаний, то розробка цих корисних копалин е, це питання не одного місяця, ні одного року. А з урахуванням, е, навіть якщо там було умовно допустити, що було б уже перемир'я або закінчення ведення бойових дій, на розмінування цих територій треба витратити було також величезну кількість грошей і часу. Хто вкладався б? Тільки приватні американські компанії. Заробив би на цьому американський народ? Та ніхрена. Це такий же самий развод, як нам казали, що от ми з корисних копалин зможемо оплачувати освіту наших дітей. Шановні, стільки, скільки накрали наших олігархів, ми могли тут уже всі в Оксфордах відучитися. Тому давайте не вірити написам на зелених парканах, так само, як і не вірити написам на е, Білому домі. Тому для нас все ж таки питання номер один, що е, Трампу треба було показати, знаєте, якийсь такий величезний плюс в інформаційному просторі, що ось він заключив договір. А коли ми вперлися з ряду обставин, які нам з вами досі не відомі, бо ми не бачили цього договору, це все зірвалося. Тому і треба розуміти яку ж таку його реакцію. А всі інші речі, то вже, знаєте, вже були похідними від того, а чому саме так. І е, американці завжди на даному етапі зможуть чітко показати владі, задоволені вони чи не задоволені. Тому загадувати, що там буде в майбутньому, ми не знаємо. Ми вже мали приклад е, доведення певних питань, що стосується президентів Сполучених Штатів, і це не тільки стосується нинішнього, а стосується і попередніх, коли слово імпічмент виводилось на рівень, знаєте, вже е, укола е, шпагою перед обличчям того, хто там е, захищався. Все може в житті змінитися достатньо швидко. Але якщо ми на дипломатичному фронті, в інформаційному просторі будемо глухонімими, то нічого і далі не буде. Це не значить, що ми ну, точно до їхню політику лізти не треба. Нам своє треба робити. І е, те, що зараз ситуація повторює часи після Першої світової в Америці, коли після Першої світової Америка сказала, нам Європа до лампочки, е, кліпайте мізки собі, самі собі. І Європа розвивалася сама, Сполучені Штати розвивалися самі. Але потім, той же саме Уінстон Черчилль знайшов важелі і аргументи, аби умовити президента Сполучених Штатів надати допомогу. І якщо подивитися, як лічно прем'єр-міністр Сполучених Штатів спілкувався з президентом Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великої Британії, і чуть ли не возив ту качалку з президентом, хоча Черчилль, який досвід, який гонор, лорд і багато-багато-багато чого, він свої особисті «я» засунув собі в кишеню і знав, що там за спиною стоїть Велика Британія і ціле безпосередньо Об'єднане Королівство. Оце була політична ситуація і політична людина, яка вирішила ці питання. А ми безпосередньо зараз обговорюємо ці питання, але не обговорюємо, як ми будемо виправляти ці проблеми. Я не назову це помилками. Ще раз кажу, одні спровокували, інші повелись. Це звичайний, блін, пробачте, блін, розводняк, блін, в стилі е, дев'яностих. Для того і ставлять і вибирають людей, які виконували свої обов'язки, і за шість років можна було навчитися певним речам. На жаль, воно не спрацювало. На жаль, ми зараз залежимо від багатьох проблем. Але Америка не є е, стовідсотковою, знаєте, спроможністю, що всі наші проблеми вирішить. У нас, пройдіться по своїх містах, подивіться, чи працюють всі наші заводи? Ні. Чи навчають наше населення? Ні. От то, що хочуть росіяни, ми досі і не робимо. Чому? Тому що ми не посилюємо державу, ми не посилюємо економіку, ми не посилюємо фортифікації. І росіяни це задовільняє. А це від нас особливо там нічого не, не, не викликає таких великих напружень. Але цим треба займатися професійно. А ми втикаємо з те, що відволікаємось уваги, розповідаємо, який він крутий, який він молодець. Молодець двадцять четвертого лютого, щось так я б не сказав би, двадцять другого року, молодець.
І ці всі питання чомусь позабували. І для нас головне завдання все ж таки зрозуміти, що ми зможемо утриматись без Америки. Це буде складно, це буде більше крові. Але цю кров ми можемо зменшити, коли замість трындіжа наших політиків вони займуться економікою. Економіку, яка забезпечить потреби Збройних сил, і кількість наших дронів, потужних, потужних дронів, буде враховуватися тисячами, які щоночі будуть наносити удари по російському тилу. Тоді і воювати буде значно легше. А утримувати російську армію без присутності нафти і газу буде значно важче. Все в наших руках. Не дивіться на Америку. Поможе Європа? Добре, будемо вдячні. Не поможе, ресурсів власні ще хватає. А якби ще в попередні роки ми будували підприємства на території інших держав, які безпосередньо забезпечували наші потреби, то і взагалі було б суперово. Тому ще раз кажу, шановні, проблеми не в Америці, проблеми у нас в голові, в розумінні розставляння пріоритетів під час внутрішньої роботи всередині держави, підготовки держави до ведення війни в масштабах держави і міжнародна діяльність. От всі проблеми.